Приютівський селищний голова Андрій Коломійцев, підприємець Сергій Телеуца та волонтер Віталій Заріцький відвідали військових, бійців 2-го батальйону 121-ї бригади, які несуть службу на передовій. Передали продукти швидкого приготування, смаколики, санітарно-гігієнічні засоби, упаковки шкарпеток, спідньої чоловічої білизни, медикаменти, а також запчастини для автомобілів. Волонтер Віталій Заріцький в пості на своїй сторінці дякує всім, хто долучився до зборів необхідного для хлопців. Змінили місце проживання, повідомте податкову, пише прес-служба міської ради з посиланням на Олександрійську державну податкову інспекцію. Подати заяву про внесення змін необхідно протягом місяця з моменту зміни задекларованого місця проживання платника податків. Подати заяву можна особисто або через представника, який повинен мати документи, що посвідчують його особу та особу довірителя, а також засвідчену довіреність. Є можливість і в електронній формі через електронний кабінет або мобільний застосунок «Моя податкова». Центральній міській бібліотеці надають соціальну та юридичну допомогу ВПО. Щовівторка та щосереди в читальній залі бібліотеки внутрішньо переміщених осіб консультує Галина Клочко, юристка, представниця ГО 10 квітня. Під час візиту відвідувачі мають можливість отримати кваліфіковані відповіді з важливих правових питань, дізнатися про порядок оформлення документів та захист своїх прав у нових умовах. На базі Олександрійського професійного аграрного ліцею відбувся благодійний турнір зі страйкболу, організований для важливої мети збору коштів на потреби 5-го загону спецпризначення Нацгвардії України «Омега». Найкращу командну роботу та взаємодію продемонструвала команда «Бадмінтонатори», які посіли перше місце. Друге місце здобула команда «Опал», третє місце – команда Приютівської громади. Новачки-скрипачі тільки дебютували і показали гарний результат. Під час заходу зібрали 4 тисячі гривень на потреби військових. На сторінці ПК «Світлопільський» повідомили про нові перемоги солістів зразкового вокального ансамблю «Нові імена», керівниця Наталія Заболотнікова. Софія Тарасенко здобула перше місце у міжнародному вокальному конкурсі «Токіо Арт Ніндзя», отримала цінні пам'ятні відзнаки, кубок і медаль конкурсу. Рішенням культурної співдружності України і Токіо в Японії співачка внесена на алею зірок України з представленням в каталозі талантів «Креативні екосистеми».